Розкажіть, що вдалося під час сьогоднішнього матчу реалізувати вашій команді найкраще і, власне, перемогти суперника?
Що найкраще, в принципі, те, що ми домовлялися, виконали, да, ми віддали, скажімо так, стали в середньому блоці, як ми хотіли, розуміли, то, що у Ниви дуже швидкі футболісти попереду, і будуть довгі передачі, будуть заброси, треба буде контролювати глибину. І, в принципі, це нам вдалося. В першому таймі, да, звичайно, те, що забили, дуже добре. Але хотілося більше все-таки в нападі, більше створювати, більше моментів, більше агресії, можу так сказати, попереду. Але в другому таймі трошки краще було попереду, але десь вже, знаєте, так давлів, да, результат, мабуть, і вже так останні хвилини трошки десь всіли, впали вже низький в блок, так, але теж зіграли більш впевнено, там, да, були і моменти, і у Ниви, вони пробили непогано, але Кінслі, да, зіграв надійно в створі воріт. В принципі, така бойова гра вийшла, думаю, для вболівальників вона сподобалась.
Що будете покращувати для кращих результатів і теж вдалих результатів наступних ігор?
Ну, ми розуміємо, да, що я сказав, нам треба покращувати гру в напади, тому що ми теж трошки переіграли, грали в три захисника, зараз перейшли на 4 вже, да, 4-4, там 2 граємо. І, звичайно, тут трошки інша специфіка гри в атаці. Ми над цим зараз працюємо, вже там тиждень, другий будемо працювати, і треба, звичайно, покращувати нашу гру попереду.
Чудово, дякуємо.
Дуже дякую вам.
Дякую.